Усім привіт, мої любі друзі! В цьому відео я вам покажу, як встановити Windows arm на Redmi Note дев'ять S. Але хочу звернути увагу на те, що це відео може бути неактуальне через деякий час, тому що інструкція постійно змінюється. Актуальну інструкцію ви можете побачити лише на GitHub. А також я і розробники цього проекту не відповідальні за смерть вашого пристрою, Xiaomi працівників, кота, собаки чи будь-кого іншого. Я думаю, ви зрозуміли, що робите все на свій страх та ризик, та те, що ваші дані зникнуть у будь-якому випадку. Ви повинні їх зберегти на інший пристрій. Перед встановленням я маю вам дещо сказати. А саме, якщо ви міняли екран на неоригінальний, у вас, можливо, не буде зовсім працювати екран Windows, ну зовсім зображення не буде, або не працювати тачскрін. Також ви маєте мати непоганий акумулятор, тому що ви будете то все встановлювати, а зарядка Windows не працює. Ну, про зарядку я в кінці вже розкажу. А також перед встановленням переконайтесь, що у вас є трішки клепки, комп'ютер, розблокований завантажувач на вашому Redmi, хороший кабель та перевірте заряд акумулятора теж. Гаразд. Так як у мене встановлений Windows, я вам спочатку буду показувати, як його видаляти. Тому перезавантажуюсь у Fastboot та підключаю Redmi до П К. Заходжу в Google та шукаю A D B драйвера. Заходжу по другому посиланню, там де написано Android Developers. Тепер нажимаю на перше ж посилання. Гортаю трішки донизу, нажимаю на прапорець та кнопку «Завантажити». Розпаковую архів у зручне місце. Серед усіх файлів потрібно інсталювати лише той, що має закінчення I N F. Після чого перейти в диспетчер пристрою та інсталювати драйвер на наш пристрій, який знаходиться зараз у фастбуті. Натискаємо «Шукати драйвери на моєму комп'ютері». Далі вибрати зі списку доступних драйверів на комп'ютері. У вас драйвери повинні бути у списку A D B Interface. А у мене, по невідомій причині, вони знаходяться у Samsung Android Phone. Вибираємо виробник Google та модель Android Bootloader Interface. Інсталюємо і готово. Виходимо звідси. Заходимо в браузер та завантажуємо S D K Platform Tools з того самого сайту Android Developers та розпаковуємо у корінь диск C.
Далі заходимо на GitHub з інструкцією, гортаємо до самого низу та вибираємо Uninstall Instruction. Звідти ми завантажуємо G P T розділи. Далі цей файл розділів ми закидаємо у ту саму папку Platform Tools. Далі в провіднику натискаємо на шлях до нашої папки та пишемо C M D. Копіюємо команду, вставляємо в консоль та не забуваємо стерти непотрібні лапки. Я на всяк випадок виконав команду два рази. Далі копіюємо другу команду та вставляємо в консоль. Після чого перезавантажуємо пристрій у Fastboot. Заходимо знову у браузер та завантажуємо офіційну M I U I будь-якої версії для нашого пристрою. На всіх дзеркалах з F O P D A вона завантажувалась повільно, тому я завантажив її з невідомого сайту для мене. Тепер розпаковуємо архів. Тепер заходимо в архів та розпаковуємо ще один архів всередині. Стираємо лишнє в назві останньої папки, яка веде до файлів прошивки, та копіюємо її у корінь будь-якого диску. Переходимо в папку та видаляємо два лишніх файла на всяк випадок flash alloc. Далі натискаємо на віконечко зі шляхом та заходимо знову в C M D. Далі в консоль перекидаємо файл flash all крапка bat. Але, звісно, не забувши перед тим перекинути необхідні файли з папки Platform Tools в папку з нашою прошивкою. Знову закидаємо файл flash all в консоль та чекаємо, поки прошиється телефон. Він через деякий час сам перезавантажиться в систему. Далі заходимо в тепер народний Fastboot. А на комп'ютері переходимо на GitHub та вибираємо Installation Instructions. Далі вибираємо мануальний туторіал через більшу можливість кастомізації O S. Для першого етапу вам потрібно мати мізки та завантажити Recovery. F B E V один для M I U I, F B E V два для кастомки. Але такий прикол, що чомусь у мене на телефоні F B E V один на M I U I не працює. Тому завантажуйте обидва та дивіться, що у вас запрацює. Після цього копіюємо Recovery в папку Platform Tools. Обзивайте Recovery як хочете, але головне латиницею. Заходимо знову в консоль та вставляємо ту саму команду, яку копіювали раніше, замінюючи шлях на назву Recovery. Натискаємо Enter та чекаємо, поки перезавантажиться телефон в Recovery.
Після успішного завантаження в Recovery копіюємо команду A D B Shell Partition. Заходимо в диспетчер пристроїв та знову встановлюємо драйвера на Кортану, але на цей раз M T P U S B Device, або якщо у вас його не буде, A D B Interface. Після встановлення заходимо в консоль та вставляємо раніше скопійовану команду. Тепер замість значка долара впишіть, скільки гігабайт ви хочете виділити для Windows. Залишіть хоча б кілька гігабайт для Android, щоб не було проблем. Чи звучить це добре? Натискаєте Y та Enter. Гарної днини! Згортаємо консоль. Копіюємо наступну команду A D B Shell M S C. Вставляємо в консоль та Enter. Заходимо в провідник та помічаємо, що у нас тепер є WinMiatoll. Але не вистачає розділу U E F I. Тому відкриваємо другу консоль від імені адміністратора та заходимо в DiskPart. Вставляємо команду list volume та дивимося на всі розділи. Вибираємо розділ E S P miatoll командою Select Volume. Призначаємо літеру розділу U E F I за допомогою команди Assign Letter Y. Тепер вибираємо розділ Windows за допомогою команди Select Volume. Призначаємо літеру X. Тепер у провіднику є два розділи. Виходимо з DiskPart за допомогою команди Exit. Згортаємо консоль. Тепер завантажуємо Windows arm образ, але не двадцять чотири H два. Але мені все можна, я собі поставлю. Тому тикаєте сюди, вибираєте так як я, крім білда. Білд вибирайте двадцять другий, замість двадцять шостого, як я вибрав. Розпаковуєте образ як zip архів, заходите в його папку Sources і забираєте звідти Install E S D, наприклад, у корінь будь-якого диску на вашому комп'ютері. Далі копіюємо команду та замінюємо шлях та індекс. В моєму випадку індекс — це одиниця. Натискаємо Enter та дуже довго чекаємо, поки встановиться Windows. Після встановлення перевіряємо, чи все на місці.
Копіюємо наступну команду для створення завантажувача на U E F I розділі. Далі в туторіалі пишеться про те, як можна завантажуватись з Windows напряму з Android через додаток. Але така біда, що я ще давно зламав собі розділи на телефоні, і тому в мене не завантажується в Android, якщо встановлена Windows. Тобто телефон висить в бутлупі. Тому я цей крок не буду пояснювати. Гаразд. Натискаємо на U E F I і завантажуємо драйвера. Далі розпакуйте драйвера у зручне для вас місце. Головне, щоб папка не містила кирилицю у назві. Далі заходимо у папку з драйверами та натискаємо на Offline Updater. Тепер чекаємо, поки воно встановить драйвера в Windows на Кортані. Коли воно завершиться, воно просто закриється, взагалі без всяких повідомлень. Якщо на цьому етапі виникли помилки, нагадую, що існує чат, ви туди звертайтесь. Можливо, вони вам поможуть. Можливо, я не знаю. Через Recovery перезавантажуйтесь в Recovery. Тепер, якщо у вас увімкнений M T P, заходите в диспетчер пристроїв та знову встановлюєте драйвера. Тепер в провіднику має показуватися Internal Storage разом з S D-картою, якщо вона у вас є. Завантажуєте U E F I без Secure Boot. Тепер закидуєте його у або Internal Storage, або S D-карту. В Recovery робите бекап буту, він ще згодиться. Тепер раніше завантажений U E F I встановлюєте як boot. Після встановлення натискаєте Reboot to System, і якщо у вас все отрималось без помилок, то я вас вітаю. У вас Windows arm на Кортані. Я вам хочу похлопати. Досить. Далі ви швиденько проходите налаштування Windows, головне без Wi-Fi, тому що будуть встановлюватися оновлення і це може призвести до деяких проблем. Після чого ви отримуєте Windows. Але я зразу рекомендую встановити Playbook від ReviOS або AtlasOS, тому що стандартна Windows жере немало ресурсів, багато пам'яті, багато оперативки та процесора. У нашому випадку це критично. Тому заходьте на сайт ReviOS або AtlasOS і звідти закачуєте Playbook разом з програмою A M E Wizard. Після чого закидуєте все на робочий стіл, наприклад, і відкриваєте A M E Wizard від імені адміністратора. І чекаєте, поки вона запуститься. Це приблизно кілька хвилин.
Як запуститься, вибираєте Playbook. Тепер виконуєте абсолютно усі дії, які каже програма. Але тут такий прикол, що воно хоче, щоб ми підключили зарядку. Але зарядка то не працює в Вінді, драйверів не завезли. Так що знищуємо драйвера на батарею, і воно вас пропустить. А тепер вибираєте Firefox, тому що є arm-версія його. І вибираєте, що вам не потрібен антивірус. Нащо вам захисник Windows на телефоні? Далі все, як ви хочете, налаштовуєте. Після цього всього ви чекаєте, ні, не кілька хвилин, а годину. І воно тоді вже, ну, Вінда готова повноцінно, ви можете насолоджуватись. У вас набагато більше місця стає, Вінда сама по собі набагато швидша і взагалі круто, класно, молодіжно. Тепер ви можете завантажити ваші улюблені трипл ей проекти. Ем, так, звісно. А, точно, я ледь не забув про зарядку. Ну, тобто розказати, як зарядити пристрій, тому що, ну, ви не зарядите через Windows. Е, робите Dual Boot по туторіалу на GitHub. М, якщо у вас не заробить Dual Boot, як і в мене, берете, заходите в Recovery, вибираєте, е, раніше забекаплений boot від Android і, м, вимикаєте пристрій. Далі підключаєте зарядку і чекаєте, поки воно зарядиться. Далі ви перезавантажуєтесь в Recovery, вибираєте boot від Windows і чекаєте, поки воно прошиється, перезавантажуєтесь в Windows і все, у вас заряджений смартфон. І так вам по кругу прийдеться робити. Страждайте. Та й все начебто. Якщо у вас виникли запитання, пишіть їх у коментарі. Я, можливо, відповім. Е, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. І арівідерчі, до побачення.